Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Я вирішив трішки почистити в наших кроликів. І заразом уже думаю, як я почистив вже, навів трішки порядок наших деяких кролиць. Думаю, вже тоді і пересадити вже і підібрати собі молодих кролиць взамін, замість тих, що в мене пропали. Зараз візьмемо з тієї кліточки, я вам покажу. І будемо вибирати, де саме найкраще. І також відсадимо вже в інші клітки, відсадимо хлопців, щоб вони між собою не погризлися і не повідгризали своє, як кажуть, дорогоцінне багатство. Це ви все собі тут шкурните. Так. Дивіться, які гарні. Не знаю, зараз буду при вас дивитись, що це в нас, дівчата, хлопці. Так, давайте з цієї, бо чи з цього. Так, це хто у нас? Це в нас дівчинка. Це в нас теж дівчинка. Це в нас дві гарних дівчинки. Їх можна і разом буде тримати, ці дівчинки. Так, зараз поки що я, бо вони зараз чкурнуть сюди. Кинемо поки сюди їх. Так, дивимось далі. Це таке хлопець. Так, це хлопець. Дивіться, який гарнюнький. І це хлопчик. Так, ці два хлопчика ми перенесемо туди зараз.
Так, це дівчинка, мабуть, гаванна. Я так думаю. Ні, це хлопчик теж гавана. А це дівчинка. Дивіться, який гаванчик, самий класний. Дивіться. Це зимній окрол. Вообще бомба. Значить, що в мене виходить? У мене виходить три дівчинки і три гарних самчика. Зараз я самчиків окремо вже посажу, а самочки в мене побудуть і разом. Давайте я вам покажу три самички гарненьких. А то я зразу ховаю їх. Вік не знаю, треба буде дивитися. Дивіться, які мордаті. Гарні три самички в мене. Так, а ну, куди, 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 куди? Яка краса. Все, оце залишаю трьох собі, а там будемо дивитися. Вони зараз розбіжаться в мене тут. І буду потім виловлювати їх. Так, дівчата шустрі. Все, повкидали їх на свої місця. Тепер вони втрьох тут будуть поки що в мене жити. Тому що на резерв немає. Чекаємо, поки ці підростуть, і далі вже тоді запустимо їх в роботу. Так, і залишиться, друзі, в мене тут ось. Ну, хай ці ще посидять, подивимось. Я не дивився, хто тут, що тут. Бо тут у мене весь помісний зброд. І термончики. Вон, бачите, да?
І також у мене ось ця клітка. Зараз я хочу подивитися теж, що тут і що ми маємо тут на резерв. Це самчик, дивіться, бачите? Ну, окрас мені не дуже подобається, такий він простенький. У них всі якісь окраси, от в цього окрола, бачите, окраси якісь простенькі. Вони не такі, точніше, мордаті і не така пігментація гарна, як в тих. Ось подивіться ці і подивіться на цю пігментацію. Ви бачите? Ото деякі мене запитують, як ти відбираєш? Я відбираю по красоті. От які подобаються, такі я залишаю і продаю. Деяким людям подобаються такі кролики, такої пігментації. Це більше йде по німецькій лінії. А по польській у них пігментація і вони більш мордаті. Поки залишимо, не знаю, поки я подивлюся. У мене ще є вільна одна клітка, і там в кінці теж є вільна одна клітка. Ці тарахтять, не дають нам порозмовляти. Так, а ці ось дивіться, дві сестрички. Це мій резерв по термонам. Під нового молодого самчика. Подивлюся, може я залишу собі трьох і цю кролицю приберу. В общем, буде видно. Не буду поки що нічого загадувати. Бачите, їй вже 2 роки. Вона і мамка гарна, але ось цей раз привела, ну, слабеньке, дуже слабеньке. Оце так, друзі. Оце так проходять в мене вихідні. Ви бачите, в суботу ми робили таку справу, в неділю трішки повичищав, бо треба трішки, щоб і порядок тут був. І ми робимо інші вже справи. Все, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, коментуємо, пишіть, кому що подобається. Кролики є, гарні кролики, дзвоніть, пишіть. Запитують мене часто телефон, в шапці профіля канала все є. Відкриваєте, там є шапка написана про мій канал, і внизу є номер телефона. Будь ласка, по ньому дзвоніть, пишіть на Viber, пишіть в Telegram.
Куди вам зручно. Все, всім всього самого найкращого. В вашому господарству, як завжди, я бажаю процвітання, а вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Все, до наступних зустрічей.